Шановні одесити, ви бачите, що ситуація дуже важка. Безпрецедентна атака на інфраструктуру України, в тому числі на наше місто. Але хочу запевнити всіх, що ми знаходимося в робочому режимі, працюємо з першого, як то кажуть, по першому виклику зібралась комісія ТБНС, міська комісія ТБНС, відпрацьовуємо питання забезпечення транспортом, водопостачання, забезпечення людей питною водою. Всі лікарні працюють на генераторах, всі наші заклади забезпечені генераторами, 150 котелень забезпечені генераторами, але є у нас решта котелень, які великої потужності, там вони не працюють, на жаль. Але чекаємо найближчим часом доповідь від енергетиків, які зараз з'ясовують, який стан. Ми чекаємо цю інформацію і будемо працювати далі. Ми проголосували сьогодні одностайно над комісією ТБНС, міської комісії ТБНС за відкриття пунктів незламності. Зараз вони готові, проведемо перевірку, тому що кому потрібно зігрітися або підзарядити гаджети. Я думаю, що найближчим часом ці пункти будемо поступово, поступово відкривати. Також, що стосується водопостачання, бювети працюють. Була у нас така затримка, коли ми переходили на генератори, але зараз ми виправляємо і бювети будуть працювати в робочому режимі. Тримаємося всі, ми всі знаходимося, міська рада, районна адміністрація на місцях і готові відповісти на будь-які питання і прийти на допомогу в будь-який час. Дякую.
Секунду, они начали кричать. Испугались так вообще просто. Истерика такая у всех началась. Мы так испугались, что
Я не знаю.